Силовики обіцяють українцям мирне дев'яте травня. Очільники М В С та С Б У запевняли в цьому на спільній прес-конференції. Подробиці ми спитаємо в Дмитра Фурдака. Дмитре, вечір добрий. На чому ґрунтується така впевненість глав М В С та С Б У панів Авакова і Наливайченка?
Наталю, так, дійсно, керівники двох силових відомств зібрали сьогодні чи не всю українську пресу, щоб заспокоїти всіх громадян України в тому, що завтрашній день, день великої перемоги, має пройти спокійно. Вони запевняють, що зі свого боку, зі боку силових структур, вони контролюють ситуацію. Крім того, вони, як заявляють, сьогодні провели зустріч з більшістю найпопулярніших громадських організацій, в тому числі і радикальних. І ці самі організації пообіцяли владі, що вони не влаштовуватимуть жодних провокацій. С Б У пообіцяла, цитую Наливайченка, що в кожному місті горітиме обов'язково вічний вогонь, як пам'ять про загиблих у роки війни. Єдині два міста, в яких, на жаль, завтра не зможуть вшанувати ветеранів, це Слов'янськ та Краматорськ. Влада офіційно визнала, що ці, ситуацію в цих містах вона не зможе на сто відсотків контролювати. В інших же містах влада закликає самих громадян бути спокійними, і якщо вони будуть спокійними, то і завтрашній день пройде мирно і тихо.
Прошу и обращаюсь ко всем гражданам Украины с тем, чтобы в этот день мы были э, толерантны, спокойны, взвешенны и с уважением относились э, э, к пожилым людям-ветеранам. Вместе с тем, правда в том, что у нас существуют риски и опасности.
Ну і водночас ексклюзивно для телевізійної служби новин силовики вирішили продемонструвати черговий доказ російського сліду у подіях на півдні та сході України. Нам показали кулемет Калашникова, який використовується лише в елітних спецпідрозділах російської армії. Це ця зброя колективного користування, її вилучили під час бою у Слов'янську шостого травня. І сьогодні, буквально кілька годин тому, командувач Національної гвардії генерал Степан Полторак привіз її до Києва. І ось, власне, чому е, наші силовики впевнені, що це зброя російської армії.
Почему мы считаем, что это э, оружие является российского спецназа? Потому что, ну, во-первых, э, прицелы на таких пулеметах у нас в Украине не используются. Прицел один э, последнего поколения. И э, он находится, такой пулемет и такие прицелы находятся на вооружении именно подразделения специального назначения. Это говорит о том, что э, в ходе проведения специальных операций присутствуют, значит, представители другой, другого государства.
Ну і куля, яку ви зараз бачите на екрані, це, власне, куля від цього кулемета дванадцять і сім міліметрів, велика куля. На жаль, одна з них вбила нашого бійця, ну а ту, яку продемонстрував генерал Полторак, вона влучила у нашу броню.
Ну і ще Полторак із посиланням на бійців, які ведуть бої на сході України, кажуть, що серед наших противників, противників наших спецбійців є багато людей із кавказьким акцентом, які говорять з кавказьким акцентом, з неслов'янською зовнішністю та чоловіки з бородами. Наталю.
Дякую, Дмитре. Це був Дмитро Фурдак із прес-конференції головного міліціонера країни та голови Служби безпеки України. Ну і з беззаперечними доказами того, що росіяни все ж таки причетні до крові у східних областях України.